Всесвітні ігри, середня вага, middleweight. Змагання чоловіків у цій ваговій категорії.
In a row for 3 years between 22 and 24.
Сьогоднішній герой нашого відео Микола Бараннік, бронзовий призер Всесвітніх ігор 2025 року.
Yeah, we've got some very impressive lifters in this
Микола Бараннік – чотириразовий чемпіон світу, чемпіон Європи, колишній чемпіон Європи серед юніорів, чинний рекордсмен світу у вправі присідання, срібний чемпіон, срібний призер Всесвітніх ігор 2022 року в Бірмінгемі.
weight class. Another one we got silver at the World Games last time out in Birmingham.
Сьогодні змагається на помості міста Ченду у середній вазі на Всесвітніх іграх 2025 року.
Three whites for him then. Great Barannik comes out for his second lift.
У першій спробі у вправі присідання Микола підкорив 345 кілограмів.
355 as well.
На другу спробу він замовляє 355 кілограмів. Ну, чесно кажучи, перша спроба, коли ми дивились прямі ефіри, здалась, ну, такою трошки важкуватою у виконанні Миколи. Тому дуже, дуже хвилювались, коли він підходив до штанги вагою 355 кілограмів і розпочинав виконувати другу спробу. Зараз ви все побачите. 355, друга спроба, Микола Бараннік. Так, ви побачили виконання і рішення суддів по цій спробі.
Absolutely fantastic. Just That's a little bit disappointing for him then.
Так, рішення суддів було негативне. 355 кілограмів Миколі Баранніку не зарахували за недостатньою глибиною присіду.
Nicola
І на третю спробу Микола замовляє 360 кілограмів. Трошечки не допрацював він, він це відчував, тому що 345 у першій спробі були вдалими, а далі 355 були невдалими у другій спробі, і це було мінус 10 кілограмів до суми.
He's added an extra couple of kilograms to the bar as well to do that one at 360.
А ми знаємо, що за коефіцієнтом GL Points тут кожен кілограм дуже важливий, кожен бал, кожна десята бала, кожна сота бала дуже важлива. Тому він вирішив ризикнути і замовив 360 на третю спробу.
That is a lot of weight to hold.
Третя спроба була дуже епічною, і зараз ви побачите чому.
360 kilos is absolutely crazy. These, of course, Middleweights as well, and oh, He might find himself in trouble for that as well.
Ось так вийшло, ось так вийшло. Ну, що можу сказати? Можливо, він відчув якийсь біль, різкий біль, не зміг втримати штангу, і він просто був вимушений скинути її, щоб просто не травмуватись повністю.
He was supposed to stay under the bar in the squat because that staying under the bar also protects the spotters. The bench press will come along for the women and the men in a minute, but this is how it stands at the moment.
Але й браво асистентам, вони дуже круто зреагували, дуже круто підхватили штангу, і слава Богу, що ніхто із них не травмувався.
Oleg is in the gold medal position after the first round with Kolomiets and, of course, Zambrano. Barannik up next, 250.
По результатам у вправі присідання Микола Бараннік посідав п'яту сходинку.
It's going to be the final lift of the round.
Він пропустив вперед Кай Чейчана з китайського Тайпею, він пропустив вперед Генді Замбрано з Еквадору, попереду був Віталій Коломієць та Ярослав Олег. А Микола Бараннік йшов п'ятим. Тому для нього вся боротьба була ще попереду. І він вийшов на жим лежачи. Він вийшов на жим лежачи, можливо, не в гарному настрої після двох невдалих впроб у вправі присідання. 250 кілограмів він замовляє на першу спробу, і першу спробу йому зараховують.
Looks good. Three whites. That's how you want it. 260 kilograms.
На другу спробу Микола Бараннік замовив 260 кілограмів. Так, сьогодні не все виходило у Миколи, тому боротьба була у кожній спробі за кожен кілограм. Він розумів, що це дуже важливо, що у підсумку саме кожен кілограм буде грати ключову роль в тому, який буде заключний коефіцієнт і яке місце, можливо, він посяде у турнірній таблиці.
All set, ready to go.
260 кілограмів. Друга спроба.
<laughs> Look at that power there.
Ось ви бачили виконання. І ця друга спроба,
So strong. But unfortunately, two red lights will do, and the yellow card.
її порахували судді з виконаною з помилками.
Just slightly stalled, didn't he?
Виконаною з технічними помилками.
It was on the way and he thought it was going to go, but it just falls there.
260 кілограмів судді одразу, суддівська трійка одразу Миколі Бараннику не зарахувала.
It's a tiny bit of a margin, wasn't there?
Але члени журі, передивившись повтор другої спроби від Миколи Баранніка, все ж таки відмінили рішення суддівської трійки та 260 кілограмів, які він підкорив у другій спробі, Миколі Баранніку були все ж таки зараховані.
Lift of this round of the bench press, 265. Barannik will go, and he'll want to do this. To the top in the first four places.
І це була гарна новина для Миколи і для його команди. І на третю спробу вони замовили 265.
Could get even tighter with this.
Ось вона, третя спроба від Миколи Баранніка. 265 кілограмів виконання третьої спроби. Цей хайлайт ми зараз з вами бачимо на екрані. А ось третя спроба виявилась невдалою.
Well, couldn't get that right arm moving enough.
Він не вставив у підсумку праву руку і 265 кілограмів просто не зафіксував.
I tell you what, he wasn't far away though, was he? Yeah, he'll be a little bit disappointed with himself because he knows he can do it, but And set up for what will be the deadlift in a few minutes' time.
Тому, звісно, судді цю спробу йому і не зарахували. Тому після двох вправ Бараннік все ж таки з п'ятої позиції перейшов на другу, маючи коефіцієнт 70,26 та програючи за коефіцієнтом після двох вправ тільки Віталію Коломійцю.
Kolomiets then is top 71. And you've got so Mykola Barannik, 290 for him.
Так, ну ми розуміємо, що не все виходило у Миколи сьогодні.
Steps over
А ви просто уявіть собі, що б він міг показати і який результат би у нього був, якщо б у нього все виходило.
YS stance.
Станова тяга. Станова тяга. 290 кілограмів, перша спроба і як на тренування. Тут жодних питань ні у глядачів, ні у команди, ні у суддівської трійки, ні у членів журі.
That looked a little bit easy. But I think up next.
290, чисте виконання і перша спроба, звісно, зарахована. 302,5, друга спроба від Миколи Баранніка.
We thought Kolomiets was safe in the gold medal, but he might be opening the door there.
Так, треба було змагатись, треба було боротись, треба було битись за кожен кілограм. Це все вже була вирішальна вправа, і кожен кілограм мав ключове значення.
2.5 on the bar.
Боротьба була до останньої спроби. 302,5 Миколі Баранніку підкорились. І треба було сперечатись.
It is good. That may from being able to pull the bronze medal.
Сперечатись з Віталієм Коломійцем та Кайчі Ченом.
Can he do it? Mykola Barannik then from the Ukraine.
307,5 на третю спробу замовляє Микола Бараннік. Так. Якщо б він підкорив 307,5, можливо, а, наприклад, Віталій Коломієць не підкорив би третю спробу і Кайчі Чен не підкорив третю спробу, можливо, Микола Бараннік був би вищим по турнірній таблиці.
Vastly experienced, so knows what he needs to do, knows what he wants to do.
Але на помості слово «можливо» не буває. Штанга, вона
Can he get it up? Yes, he can. Oh, he just couldn't quite hold it there.
найчесніший суддя. І вона сьогодні це довела.
So now,
Микола Бараннік, він лютує, він розуміє, що він не допрацював сьогодні, що не все вдалося.
what we see here now is
Ні, він допрацював.
player's going to keep his lift in there of what you would think it should be.
Він нарешті допрацював сьогодні на повну.
So it is Chen that gets that gold by points.
Але не все вдалося. Можливо, просто такий день, можливо, просто якийсь моральний тиск. Але він зробив сьогодні дуже багато. Не все вдалося. А ви просто уявіть, що б було, якби б вдалося все. Який би був результат. Ми вітаємо Миколу Баранніка. Після срібла на минулих всесвітніх іграх Микола Бараннік на Всесвітніх іграх 2025 року в Ченду завойовує бронзові нагороди. Чотириразовий чемпіон світу, чемпіон Європи, срібний і бронзовий призер Всесвітніх ігор. І я можу сказати однозначно, легенда українського пауерліфтингу, великий середньоваговик Микола Бараннік.
Congratulations to all our medalists. A proud moment for the. This is men's equipped middleweight powerlifting.
Вітаємо тебе з цим виступом, з твоєю перемогою.
And ladies and gentlemen, that concludes the men's and the women's equipped.
Ми пишаємось тобою. Україна пишається тобою.